В Івано-Франківську відчинила свої двері громадська приймальня Української республіканської партії «Собор». Відтепер кожен мешканець має можливість не лише звернутися за допомогою, але й розв'язати свої проблеми не на словах, а на ділі. В цьому переконує лідер міської організації У Р П «Собор» Тарас Виноградник. За його словами, така установа повинна не просто існувати, а функціонувати. А між депутатом та виборцем має бути постійне спілкування.
Громадська приймальня, вона не пов'язана з виборами цими чи які ще будуть. Вона буде постійно діюча. Чому? Щоб знати потенційні і ті проблеми, які щоденні у людей, які проживають на тому чи іншому окрузі. Ми відкрили цю приймальню для того, щоб в час виборів вивчити проблеми виборців і вже потім з ними якось вирішувати ці проблеми.
У громадській приймальні щодня працюють кваліфіковані юристи, фахівці з житлово-комунальних та соціальних питань. Окрім місцевих соборівців, з мешканцями спілкуватиметься голова У Р П «Собор» Анатолій Матвієнко. Для цього буде створено спеціальний графік прийому громадян. Створення такої приймальні, каже народний депутат, дасть можливість зустрічатися з людьми і після виборів.
Ми реагуємо на кожне звернення. Для мене звернення будь-якої людини, моїх виборців, Івано-Франківський, Вінниччина – це пріоритетні виборці, бо це мої рідні виборці. Я ще ніколи не сказав, що я чогось там не зроблю. Депутати, які сьогодні в обласній раді, в міській раді, ніколи ще не відвернулися від проблем.
Головна мета громадської приймальні Української республіканської партії «Собор» – спільними зусиллями вирішувати нагальні проблеми прикарпатців.